Перші пішли і записались в тероборону з першого ж дня, і які стали на бойові позиції. І тому, звичайно, зараз ми просто з ними здружилися, з хлопцями. Моя донечка з перших днів займається волонтерством, і на другий день, коли я спитав, що ви робите, вона каже, коктейлі Молотова. Я кажу, який з них сенс? Вона каже, твій автомат танк не візьме, а коктейль Молотова танк візьме. І вони здобувають знання, які, скажімо, не хотілося б, щоб вони їх здобували. Але моя дружина і моя донечка, вони допомагають у Львові територіальній обороні, роблять коктейлі Молотова, запаковують гуманітарну допомогу, допомагають біженцям, які йдуть з України. І тому, звичайно, ми всі в бойових лавах, кожен на своєму місці.
Ей, дівчата, заплющуй очі, виглядайте і привид пітьми. Ми прийдемо плювочі, чорні хлопці рушають у ніч, крок за кроком і пліч о пліч. Захід сонця позаду згасає, таємничими силами.
Поки цей маніяк Путін при владі, ми завжди будемо жити в небезпеці. І ця війна – це війна до перемоги. І я впевнений, що Україна переможе. Для мене політика – це національно визвольна боротьба. Коли в 88-му році я очолив спадщину, якби мені хтось сказав, що це буде називатися політикою, я би сміявся. Ми йшли в боротьбу за Україну. Я вважаю, весь етап до сьогодні – це є національно визвольна боротьба. Для мене особисто це був такий перший бій в цій війні проти російської агресії.
З питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України.
І знаєте, дуже символічно, Що в той день представники партії регіонів, Комуністичної партії прийшли у Верховну Раду України з георгіївськими стрічками, які пізніше стали символом агресії. А ми, опозиційні сили, прийшли з блакитно-жовтими прапорцями. І це протистояння, яке ми потім бачили в Україні, в Донецьку, в Луганську, в Одесі, в Херсоні, в Миколаєві, воно починалося там, того дня, коли протистояла Україна і російські маріонетки. І це було, наголошую ще раз, дуже символічно, дуже видимо і дуже демонстративно вони намагались знищити Україну в залі найвищого законодавчого органу України в цей день, 27 квітня. Я робив все, що міг. Я робив все, що міг, щоб цього не допустити. І мені прикро, що нам тоді не вдалося зупинити ратифікацію Харківських угод. Маємо усвідомити, не існує двох різних Україн. Є одна велика Україна, яка спільно виступає проти тих бандитів, які опинились сьогодні при владі. Ми їм продемонстрували, що українці не будуть мовчати. Ми не скоримось і перемога буде за нами. Що перемога буде Майдану, бо я завжди казав, бо тут б'ється серце України. Ви знаєте, що в Криму намагаються підняти російські трикольори. Ви знаєте, що в Кремлі роблять сценарій по розколу України. Тоді довгими зимовими ночами ми пили на Майдані гірку каву і мріяли. І якби хтось тоді сказав, що за кілька місяців Янукович втече, що почнеться російська агресія, а українська армія постане з попелу і буде давати відсіч ворогу під гімн ОУН і офіційне привітання «Слава Україні». Якби хтось тоді сказав, що курс до ЄС і НАТО стане конституційною нормою. 334 за. Рішення прийнято. Прийняті зміни до Конституції – це незворотність нашого європейського вибору, це початок справжньої інтеграції, це віховий день. Що відродиться українська пісня, українське кіно, українська мова, що українська церква отримає незалежність і стане рівною з іншими церквами світу, що українці без віз зможуть подорожувати цілою Європою. Якби хтось таке розповів в яку з зимових ночей на Майдані. Якби хтось сказав, що все це буде правдою через 5 років. Це звучало би фантастично. Це давало би підстави думати, а чи каву ми п'ємо.
Посади не мають значення. Має значення найбільш відповідальний для країни момент бути на передовій і робити все можливе для того, щоб Україна йшла шляхом незалежної європейської держави. Найважливішими для мене питаннями це були питання національної ідентичності. І, власне, закон про мову, декомунізація, церква – це були ключовими питаннями.
Що якщо ми не приймемо в цій каденції, це відтягнеться на десятиліття.
Забудьте про рейтинги. Ми з вами на війні. Це наша війна. Як на Майдані, так на Сході. Ми з вами маємо зупинити пошесть популізму, реваншизму та інколи підліткової безвідповідальності деяких діячів, які вважають себе політиками. І Європейський Союз, і НАТО для України – це не є просто зовнішньополітичний вибір, як для якоїсь європейської країни. Для України, для української нації і ЄС, і НАТО це дорівнює незалежності нашої держави. Щоб усі проукраїнські сили змогли стати плече до плеча, щоб вони могли спільно відповідати на ці загрози. Бо я наголошую, ці загрози є не тільки військовими, це і гібридні загрози для деморалізації українського суспільства, для розколу українського суспільства, для натравлення одних українців на інших. І, власне, в тому бачить Путін свою ціль. Я робив все, що міг, як міг і наскільки міг для України, на якому фронті боротьби я не опинявся. У мене в родині і дідо воював в українській галицькій армії, брати мого батька воювали в УПА, і батько мені колись сказав: ти за них всіх відповідаєш, тоді ми Україну змогли втримати, а сьогодні маємо втримати.
Чорні хлопці рушають у ніч, крок за кроком і пліч о пліч.
Це війна. І не завжди змогли втримати. Сьогодні обов'язок перед ними і втримати нашу державу, і перемогти того ж споконвічного ворога. Треба втриматись. Годину, день, ніч. Втриматись. Хочу вам сказати, боротьба продовжується, люди. Боротьба продовжується. Дехто каже, це фантазії, але на Майдані у нас шанси були невеликі, але духом ми перемогли. Сьогодні в нас шанси набагато більші. З нами Збройні Сили України. Перемогли на Майдані, переможемо і сьогодні. Це ж остання війна. Це до бою чоловіцтво зі звірством стає.
Це ж остання війна, це до бою, чоловіцтво зі звірством стає. Все поборюємо Воля неволю, Царство Боже на землю зійде.
Яка забезпечила втілення в життя цієї мрії Андрія. Андрій мріяв, щоб армія, мова і віра панувала в українському народі, і ми разом проголосували зміни до Конституції в частині обов'язковості руху України в ЄС і НАТО. Але давайте відійдемо від офіціозу. Андрій – справжній друг, справжній бойовий товариш. Коли Андрій позаду, спина точно прикрита. Андрій був дуже мудрою людиною, дуже вихованою. Андрій, дорогий Володимиру Івановичу, був великим сином. Андрій був великим чоловіком і великим батьком, дорога пані Уляна. Андрій був справжнім, справжнім українцем. І тоді, коли кажуть росіяни, що вони почали війну для того, щоб не денацифікувати Україну, оце їх спосіб денацифікації – вбити кожного українця. А ми маємо жити. Ми маємо берегти державу. Ми маємо втілити в життя те, про що мріяв Андрій. Тому сьогодні багато тисяч людей зібралося на Майдані. І тому сьогодні багато тисяч людей зібралися в храмі на Парастас. І тому завтра багато десятків тисяч разом з нами будуть у Львові. А плакати сьогодні і завтра буде вся Україна за своїм великим сином Андрієм Парубієм. Дякую тобі, Андрію.
Запрошую до Комендант Майдану Андрій, командир Майдану, командир сотень самооборони Майдану Андрій, провідник української нації. Подивіться, як багато перекликається між біографією Андрія Парубія і біографією Степана Бандери. І те, що російська пуля терориста знайшла і Степана Бандеру, і Андрія Парубія, це теж не випадково. Знаєте, я сьогодні хотів згадати щось дуже-дуже особисте, що було тут на Майдані, і з подивом помітив, що в мене абсолютно перемішалися спогади Помаранчевої революції і замерзлого Майдану 2004 року, і Революції Гідності 2013. І тоді, і тоді ми вдень заходили в будинок профспілок, а вночі були в наметах. Знаменити Андрія тушонка з гречкою і ковбаси, якимось він пригощав лише дівчат, нам не давав. Тоді, коли тут на Майдані залишалися біля сцени менше тисячі, Андрій був тут. Коли вів в лютому на мирну акцію до Верховної Ради з вимогою геть Януковича, це був справжній Андрій. І ще одне для мене точно асоціюється з Андрієм. Армія, мова і віра – це не гасло Порошенка. Армія, мова і віра – це державотворчий фундамент української держави. І коли ми приймали законодавство про розбудову української армії, не відновлення, а розбудову, коли перші сотні самооборони в березні місяці відправлялися з Петрівець на фронт, це був Андрій.
І коли Верховна Рада приймала закони про обороноздатність, вони проходили Раду нацбезпеки і оборони, йшли до Верховної Ради і приймалися. Це була роль Андрія в розбудові армії. Сьогодні ми бачили, яке щасливе було його обличчя, коли він сидів в президії Верховної Ради, на трибуні стояв Микола Княжицький, в президентському місці був Петро Порошенко. І це було щастя прийняття закону про українську мову. І це все. І квоти на українську музику, коли казали, що її ніхто не буде слухати, що вона не виживе. І квоти на українські фільми, і обов'язковий переклад в кінотеатрах, і українські книжки, і арсенал, і форум. Це мова. Її внесок важко переоцінити. І віра. Коли я збираю, як президент, всіх українських церковних ієрархів, і я запропонував його всесвятості Вселенському патріарху, що ми зробимо і звернення до нього всіх українських ієрархів і всіх українців через український парламент, український уряд. Мене його всесвятість запитав, а скажіть, будь ласка, а скільки років ви для цього потребуєте, пане президент? Моя відповідь була 24 години. І тоді, коли моє звернення було поставлено на голосування, звернення до Вселенського патріарху щодо надання нам Томосу, ми отримали більше, ніж конституційну більшість. І питання на голосування ставив Андрій Парубій. Бо це є наша віра. У мене таке враження, що Андрій був готовий загинути за Україну від російської кулі. І я був в шоці сьогодні вночі, коли поліція мені повідомляла, до речі, я хотів би скористатися можливістю і подякувати бійців, офіцерів карного розшуку за те, що сьогодні вночі затримали вбивцю.
Це скелі Тустані. Ми з ним зустрілися.
З минулого року просто випадково в Тустані на одному із заходів. І просто так, як він ходив вулицями Львова, вільної, соборної України. Слава Україні!
Дякую, Євгенії, за те, що згадала цей проект Тустані, надзвичайно важливий для Андрія, тому що справді для Андрія неймовірно важливі були питання національної пам'яті. Власне, він був одним з тих, завдяки кому, про що вже говорилося, було ухвалено закони про декомунізацію. Одним,
І український народ дали можливість бути не тільки воїном і революціонером, і борцем. Йому було також, він мав можливість бути і будівничим. І він дуже пишався тими справами, до яких йому вдалося докластися.